Доброго дня всім. Радий долучитися до такої події, яка сьогодні відбувається в місті Вишгород, презентації книги Олександра Балабко про нашу видатну оперну співачку Соломію Крушельницьку. От, і тішуся з цього всього. Я думаю, що це доречно, що це сьогодні актуально. Культурний фронт ніхто не відміняв, от, і ми приймаємо в ньому активну участь. Раді всіх бачити.
Сьогодні проводимо презентацію книжки українського письменника Олександра Балабка "Кімоно для Баттерфляй".
Сьогодні ми послухаємо музику, почуємо про книжку, не прочитаємо книжку, але захочемо її прочитати. І те, що це пройде сьогодні у такий важкий час у Вишгороді, у приміщенні школи, надає е, особливого звучання і пісні, і прозовому твору. Я дуже радий сам бути на цій зустрічі і дякую всім організаторам за це свято.
Шановні вишгородці, шановні українці, я безмежно щаслива, що сьогодні долучаюсь до такої акції чудової, як пам'ять про нашу славетну світову зірку Соломію Крушельницьку. І я не просто долучаюсь, а буду співати у Вишгороді на цій сцені пісні народні і авторські, які дуже любила в концертах виконувати Соломія. Я рада, що такий голос і такий талант ми пам'ятаємо, і про це все написано у книзі. У книзі мого друга Олександра Балабка, письменника і дослідника, який називав, назвав свою книгу «Кімоно для баттерфляя». І сьогодні будуть звучати пісні, і навіть будуть звучати уривки самої книги, де будемо розігрувати я від імені Соломії, Олександр Балабко від імені всіх інших героїв. І це буде така маленька театрально-музична презентація книги. Тож, хай пісні України звучать під мирним небом України. До перемоги!
Ну, я дуже вдячний вишгородцям, милим, добрим, гарним людям. Сьогодні в залі була така атмосфера, що можна було, як кажуть, затамувавши подих, люди дивилися на це дійство, яку ми відтворили. Це було ніби як сценічне відтворення мого роману «Кімоно для Баттерфляй» і життя Соломії Крушельницької. Оце вже десь четверте я у вас, і це просто ну, щастя спілкуватися з цими розумними, добрими людьми.
От, тим більше, що ми сусіди тут коло Виноградаря, Вишгород, і ми тут поряд. І м, треба, незважаючи на страшну війну, нам треба продовжувати славити своїх великих українців і гуманізувати суспільство, продовжувати, бо суспільство, яке без культури, без мистецтва, це мертве суспільство. Колись сказали Черчиллю, що, мовляв, от зараз війна, нам на культуру чи треба, чи треба. Він сказав, а за, а за що ж ми тоді воюємо? То от ми воюємо за культуру, за нас, за те, щоб перемога наставала ближче, і віримо в Україну, вона незнищенна. Спасибі вам.